Всім доброго ранку. Так, у нас була зима, сьогодні вже зими нема. Сьогодні весна. Біжать річки, іде дощ. Оце погода. Болото не можна пройти. Це ще яке добро, що в нас село малесеньке, але в нас асфальт. У нас кругом є дорога. Так, зайшла подивитися, що Наташа робить. Вона вже побілила клітку.
Та що побілили, треба сушити, блін.
Ну да, як же воно висохне.
Манікюр сіно мокре.
Угу. А Ігор ставить буржуйку, треба топити, сушити, бо воно не сохне. Так, прийшла, наріжу гілячок малини. Вчора не зварила Стасікові чаю з малини. Отаке болото, що не можна з подвір'я виїхати. Так розкисло. Дощ іде і не перестає. Ох і лиє, ох і пустився. Наче літом, оце зима. Вода як біжить з ріновки. Ой, запитували, як я чай заварюю з малинки. Оце виломлюю гелячку, а то й дві, на літру води, на півтора, в кого яка посуда. Якщо на три літри, то можна і три гілячки. Чим більше гілячок, тим він крепший. Оце зверху я його об-, обшкребла, цю шкурочку чи кору, бо може там під нею які жучки. Оце так обшкребла, помила, на кусочки поламала і в кастрюльку. Закипіло, покипіло хвилин п'ять, і все, і виключаю. І він настоюється. Хто скільки хоче. Ну, чим довше настоїться, тим він теж крепший буде, насиченіший буде.
І так в мене колись хлопці всю дорогу пил, пили чай з малини. У мене малини було дуже багато, не було шкода її різати. І майже не боліли грипом. Ну і це я Стасіка так підсадила на малинку. Коли сьогодні видивилася, попало мені на каналі все про той чай. Він такий зараз дорогий і ще й не натуральний, то лучше гілячок, можна смородину, можна малинку. Що хочете, і вишню, і грушечку. В селі гілячки є, які хочеш. Так, сьогодні цілий день і пролив дощ. Так, нам на почті сьогодні давали лампочки пенсіонерам. Такі лампочки по п'ять штук. Не знаю, чи кому ще давали. Так, що, енергозбережність. Угу. Такі лампочки. Всім пенсіонерам. Треба було пенсійне, паспорт, код, все записували. Ой, така лампочка безкоштовно. Кому ще давали, пишіть. І так, ще один день пройшов. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.